Що хочеться сказати, що очі дитини, а погляд дорослої людини. Те, що можна сказати про цю виставку.
Із фотокарток на глядача пильно дивляться дитячі очі. Ці фото були зроблені в прифронтових районах Донеччини. А ці дітлахи на власні очі бачили все, що з собою приносить війна.
Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку «Діти, очі дітей Донбасу». Ідея виникла літом цього року у військових жінок наших, це журналістка Оксана Адоніна та Поліна Коваленко, це представник цивільно-військового співробітництва.
Участь у створенні робіт взяли понад тридцять дітей. Найстаршій із них десять років, найменшій – два. Усі вони проживають на територіях, які щодня зазнають обстрілів.
Підрозділ нашого оперативного командування виконують бойові завдання практично у всіх куточках нашої держави. На сьогоднішній день, практично вже понад рік, ми виконуємо завдання також і на території Донецької області. Це міста такі як Бахмут, Соледар, найгарячіші міста, які на сьогоднішній день є на карті бойових дій.
Приміщення, в якому експонують кадри, вибране не випадково. Саме в цю кімнату бібліотеки Короленка в березні було пряме влучання.
В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня саме в цю залу на кут приміщення стався приліт мінометного обстрілу.
Чернігів став першим містом, яке побачило фотовиставку. Утім, серед планів – показати очі дітей української війни жителям інших країн.
Таку виставку ініціюємо також проведення в країнах Балтії. В першу чергу це Литва, потім буде Латвія, Естонія. Ну, розпочнемо з нашого рідного міста Чернігова, яке ми захистили всі разом.
Безтурботні часи українських дітей затьмарені пожарищами війни. Та добро завжди сильніше, ніж зло. А отже, перемога обов'язково за нами. А разом із нею і світле майбутнє наших дітей.